Трамп хотів віддати п'ять регіонів Путіну. Чим для нас вигідна угода між Є С і США? Коли і де можуть зустрітися Трамп і Путін? Чи зустрінуться, чи буде на ній Зеленський? І в аеропортах Росії колапс. Хто цього разу провів спецоперацію? Про це і не тільки сьогодні говоримо разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Ну і дійсно з такої позитивної новини, що на Росії на болотах півсотні рейсів вже скасовані або перенесені, там шалені черги в аеропортах. Вони дійсно не можуть ні приземлитись, ні вилетіти. Але цього разу це були не українські хакери, а білоруські. Вони атакували російський аерофлот. Кажуть, що вдалося повністю знищити внутрішню ай ті-інфраструктуру компанії. Диверсію готували аж цілий рік, і стільки ж вони перебували всередині корпоративної мережі, оголосили про цю спецоперацію з приємними для нас словами «Слава Україні» і «Живе Білорусь». Персональні дані всіх росіян, як вони пишуть, які колись літали аерофлотом, тепер теж вирушили в подорож, правда, без багажу і в один кінець. Тепер можна сказати так, що і білоруси ставлять росіян на місце. Як ви думаєте, чи буде Лукашенко за цей інцидент вибачатися і чи вдариться, по суті, по економіці Росії, ну не тільки по економіці, а й по іміджу, репутації агресорки?
Ну, там іміджу, репутації вже давно немає. Ось, але те, що удар по внутрішніх авіалініях, це досить болісна для них тема, оскільки для такої величезної країни колапс внутрішніх авіаперевезень – це достатньо серйозна тема, тому що ж йдеться не тільки про пасажирське авіаперевезення, а, ну, наприклад, вантажні перевезення, обладнання якесь вчасно може кудись не долетіти, припустимо, там в Уренгой чи на Ямал, так, щоб щось замінити, а там зламалося. А там ще більш дороговартісне обладнання могло зламатися. А війська терміново не можна перекинути, ну, припустимо, Росгвардію там для подавлення бунтів, припустимо, в якомусь регіоні і багато чого іншого. Тому це дуже правильна річ, тому що, бачите, кошмарять їх давно почали ще з дев'ятого травня. Тоді ще росіяни почали нити, а що ми будемо робити, якщо перекриють нам цивільну авіацію. В сукупності це дуже гарна стратегічна мета для України, тому що йдеться про, якщо ви звернете увагу, і по залізницях активніше стали працювати, по тягових підстанціях почали працювати, затримки з, з поїздами, це ж теж і пасажирські вантажні перевезення, і багато чого іншого. Тому, ну і далі, це, звичайно, це ж Москва. Це от Путін завжди намагався оберігати саме Москву, щоб у них не було ніяких цих хвилювань, що йде війна. А так до них це теж, знаєте, таке неприємна несподіванка, тому що вони сподівалися, що війна їх не омине.
Збитки, звичайно, дуже добре, величезні були збитки. Ну, чи були це білоруські хакери? Ну, звичайно, що, скоріше за все, не, не Лукашенка, але як в тому анекдоті, а тепер іди і спробуй доведи, що це не ти. Ось, ну, тим більше, що гасло «Живе Білорусь», це, ну, точно не лукашенківське.
Угу.
А ось, але те, що є якась інша сила, яка буде впливати на, наприклад, на Білорусь, це дуже добре, тому що за результатами цієї війни а, Білорусь теж повинна бути звільнена. Тому що це єдина країна, єдина країна, яка е, дає можливість росіянам впливати на політику Європи. Е, і для нас це теж небезпека повинна бути усунута з півночі. Е, ну і новий транспортний коридор на Литву і країни Балтії для нас теж дуже важливий з точки зору економіки і багатьох інших факторів. Тому, ну, нехай тепер виправдовується, що не він. Ми ж, ми ж не будемо переживати за самопочуття <laughs> пана Лукашенка.
Абсолютно, ну але хочеться уявити його вираз обличчя, як так невдобно получилось, все одно ж прийдеться вибачатися перед Путіним за своїх же співгромадян, навіть якщо вони не підтримують Лукашенка. Але найцікавіше, що сьогодні вийшов, заявив Трамп, що він збирається дати Путіну менше, ніж п'ятдесят днів на досягнення перемир'я. Коротко хочу вас запитати, це означає, що у Трампа все-таки закінчилось терпіння, увірвався його терпець, чи це, скажімо так, на фоні підписаної угоди з Є С відбувається?
Я думаю, що це результат перемовин з Є С, тому що там вже про нафту та газ йшлося, що росіян не повинно бути там. Тому це дуже добре в дійсності новина. А те, що, ну, Трамп показав, що він господар свого слова, хотів – дав, хотів – забрав. А ось, а тепер, знаєте, тепер сиди і мучайся, а що він ще зробить? А, ну, це його тактика перемовин. А, і це ще раз говорить, що це, знаєте, у нас тут ганяли істерики деякі люди, яким просто не подобається Трамп, які розповідали, що от нас кинули, ай-яй-яй, на розтерзання. Ні, не кинули це, вони чекали перемовин, думаю, з Китаєм теж чекають перемовин. І плюс, дивіться, та зброя та йде. От було повідомлення Вашингтон Пост, що е, нас так хочуть кинути на призволяще, на розтерзання Путіна, що три установки «Петріот» вже в Україні. Ну і багато чого іншого. Тим більше, дивіться, він вже заявив, що європейці готові закуповувати зброю. Воно в тому числі НАТО, НАТО, він, до речі, скрізь говорить, що дуже дратує Путіна. А потім він говорить наступне, що Говорить наступне. Він же не говорить, до речі, що будуть продавати, зверніть увагу. Це не попередня адміністрація, яка ціле шоу з одного Бредлі робила, а тут невідомо, що буде постачатися. І це дуже добра теж новина. А ось, і, а далі тиск говорить, ну так, я щось подумав, щось п'ятдесят це мало, давай пришвидшую всі ці процеси. І тим більше, дивіться, ми теж в ефірі якось з вами обговорювали, що у Трампа є можливість самому запроваджувати санкції своїми указами. Оці вторинні санкції, як він, наприклад, зробив з Венесуелою. Тому подивимось, що буде далі. Я думаю, що комусь парочку безсонних ночей вже забезпечено, не тільки ночей, так що нервувати буде, багато їсти людина.
Ну, якщо так, скажімо, підвести підсумки угоди Є С і США, там дійсно вони домовилися про те, що нафту, газ, ядерне паливо із Росії будуть заміняти на американське, аби якраз таки відмовитися від ось цих російських енергоносіїв. Є ще нульовий тариф і тариф, який все-таки зменшений для Є С не тридцять відсотків, а п'ятнадцять відсотків на європейські товари. Але най головніше для нас, яка для нас вигода від цього всього? Те, що російські енергоносії не будуть закупатись, ну вони ж поступово все-таки будуть відмовлятися. І як ви думаєте, чи дійсно це спрацює? І цього, можливо, з самого початку домагався Трамп? Можливо, це його була така многоходовочка, як то говорять?
Ну так дивіться цей законопроект Ліндсі Грема. Там, в принципі, все написано стосовно якраз енергоносіїв. Ось, ну дивіться, щодо ядерного палива, це важче буде зробити, тому що так просто відмовитись неможливо. А на території зараз країн Є С знаходиться приблизно двадцять блоків, які побудовані були ще за часів Радянського Союзу, і відповідно досі обслуговується корпорація «Росатом». А європейці теж хитрувато тут петляють, говорять, що у них немає грошей на переобладнання. Це при тому, що, наприклад, Україна на паливо Вестінхаус все ж таки переходила. Так, у нас же на Запорізька АЕС і Південноукраїнський АЕС, ну все ж таки за п'ятнадцять років, але переходили на це паливо. І, а все інше, знову таки, Трамп вже такий, знаєте, добрим словом і пістолетом можна досягнути більше, ніж добре слово. Якщо домовились, то давайте шуруйте швидше. Ми повинні розуміти, ми повинні розуміти, що найкращі санкції може накласти виключно Україна. Це ударами по портах, в першу чергу Балтійського моря, щоб там взагалі нічого не плавало. Але сама принципова позиція, ну, дуже добре, дуже добре, що воно а, так іде, і подивимося графік на реалізації, тому що ж європейці такі хитруваті а, і лицемірні, вони потім скажуть, не змогли. А давайте знову повертати. Тим більше багато є прибічників в Європі повернення до російських енергоносіїв. Ми повинні це ж теж про це розуміти.
А для нас добре, що знов-таки визначається позиція, що тут, тут головне, а які мита будуть проти Китаю, чи домовились вони разом дружити проти Китаю? Оце тут принципове питання. І це тому, що Китай дуже непереливки стосовно цього, що відбувається. А так ми повинні розуміти, що от, ну, мита, наприклад, проти Є С США п'ятнадцять відсотків, якщо в дійсності це буде, а для України, наприклад, десять відсотків, як найкращим союзником, хто не знає.
Ну, побачимо, дійсно. Сьогодні також мають пройти переговори між США і Китаєм стосовно тарифів, укладених е, попередньо. Ну, попередня домовленість була, і дванадцятого серпня добігає якраз таки термін. Е, але деякі аналітики кажуть, що угода якраз таки між США і Є С відкриває переговори Трампа е, із Сі, тому що виходить так, що тепер блокуються будь-які спроби росіян співпрацювати з американцями. Пам'ятаємо візити Дмитрієва до США, і якраз таки пишуть, що Штати м, хотіли зробити посередником в торгівлі російських енергоносіїв на підсанкційних ринках, але тепер вже цього їм точно не вдасться зробити, тому що з Є С є вже домовленості. Як ви думаєте, яка домовленість буде цього разу з Китаєм? І дійсно, коли тоді може зустрітися Трамп із Сі? Деякі кажуть, що е, це може статися у вересні, і там же вони можуть зустрітися з Путіним. Чи це зовсім можуть бути окремі переговори?
Ну, я думаю, що це буде окремі переговори, це раз. У будь-якому разі це якісь тимчасові будуть речі, тому що я продовжую говорити і впевнений, що конфлікт Китаю та США, він неминучий. А ось, тому що Китай контролює багато чого, наприклад, те саме рідкоземельні метали, що погрожує гегемонії Сполучених Штатів Америки. А, ну і взагалі причиною конфлікту буде криза перевиробництва Китаю. А тобто вони настільки просунули свої промисловості, що у них виникає питання, куди збувати ці всі товари. Якщо США припиняє це робити, якщо Європа починає закриватися, то куди дівати товари це? Це означає, що криза перевиробництва, економічна криза, далі вона може перерости в політичну кризу і нестабільність, пов'язану безпосередньо з Китаєм. І, а це нестабільність керівництва Китаю може перенести на зовнішній контур. І тому, якщо тимчасово про щось домовляться, ну тимчасово можливо, але не факт, що воно протримається там, наприклад, рік, тому що за різними оцінками, ну, найбільш песимістичні прогнози, те, що я бачу щодо конфлікту з Китаєм вже відкритому, може бути, наприклад, наприкінці взагалі цього року. І тому, і тому, звичайно, що будуть,
А в якій формі ви маєте на увазі? Перепрошую, тобто це військовий конфлікт ви маєте?
Так, да, да, військовий конфлікт.
А де він може розгорнутися?
Ну,
Тайвань чи...
а в різних точках може бути. В різних точках може бути. Ну, дивіться, характер та війн помінявся. От що показала війна у Росії та України, що тепер, ну, не дуже заможна країна може, наприклад, дронами створити дуже великі проблеми іншим країнам.
Угу.
Так? І тобто різні сценарії розглядаються, різні сценарії. Не виключено, що Тайвань, не виключено, що якісь... Ну, дивіться, от раптом почалася війна між Камбоджею та Таїландом.
Так.
Так? Тобто в Азії вибухають якісь точки.
Ну, вже, правда, вони домовились про двадцятичотиригодинне завершення, скажімо так, вогню.
Ну, <clears throat> ну давайте так, там ніколи такого не було і раптом воно спалахнуло. Ну, це означає, що точки напруження, в принципі, є.
Угу.
Ось, США активно тисне на Китай по всіх, по всіх контурах, де вони зайшли під час Обами Байдена, так, правління. Ось, і там можуть бути багато питань, але знову-таки, головне – це криза перевиробництва. Це, ну, зараз ситуація нагадує те, що було перед Першою світовою війною. А ось, і тому може бути і пряме зіткнення, так, не обов'язково ядерне воно може бути. А може бути точками, точково десь в інших місцях в Азії, для того, щоб США може навпаки хитати Китай. Добра новина, що в цьому конфлікті глобальному перерозподілу головною жертвою буде Росія. Оскільки вона тут є найбільш слабкою ланкою, так, і величезна територія, і величезні ресурси, які задоволені всі б їли і пережовували. І тому тут, тут все рівно гарних тут новин для Росії немає. І тут Україна повинна, ну, максимально підштовхувати Росію до такого сценарію. Це удари по портах Чорного моря, удари по портах Балтійського моря, блокування залізниць, блокування літаків, не виключені атаки якраз на нафтогазову інфраструктуру, наприклад, Уренгой, Уренгой, наприклад, Ямал, як це, наприклад, Малюк зробив по такій же схемі, наприклад, по цих регіонах, як з стратегічною авіацією. Тому багато чого іншого може бути і повинно бути реалізовано. Так що така от ситуація, як я бачу.
Так, хочу якраз таки принагідно нагадати, що ми працюємо в прямому ефірі, тому обов'язково пишіть свої думки в коментарях, звідки ви нас дивитеся. Дуже цікаво почитати ваші думки і ваші сценарії. І на цьому фоні, повертаючись до питання, скажімо так, військового протистояння, воєнного протистояння між США і Китаєм, лунає інформація від Політіко, що Штати можуть скоротити чисельність своїх військ у Європі на третину і якраз таки їх перегрупувати на фоні зростаючої напруженості в Індотихоокеанському регіоні. Як ви думаєте, чи дійсно Америка буде готова аж стільки військ своїх перелокувати ем, на цей регіон, про який мова йде?
Цілком можливо. Цілком можливо, вони, в принципі, попереджали, що у них там може бути до питання. Але це дуже гарна новина для України. Тому що означає, ага, хто на хазяйстві залишається в Європі? Хто буде займатися безпекою Європи? Ну, тут і одразу ж цінність України в декілька разів, декілька разів то зростає для європейців. І так вона зростає, так і тут, в тому чи в, в такому випадку. Тому ми повинні це розуміти. Ну, нехай їдуть, хто їм тут буде заважати це робити. І ми ж не можемо це робити. А так, те, що вони будуть перекидати на Китай, вони не приховували. Такі плани озвучувалися, і при Байдені це озвучувало, що те, те, таке, скоріш за все, буде відбуватися. Так що так от.
Ну, до речі, про зниження, скажімо так, російського впливу в Європі і не тільки. Сьогодні з'явилася така інформація від «Нафтогазу», що Україна буде вперше імпортувати азербайджанський газ. Про це пише якраз таки компанія «Державна Нафтогаз». Кажуть, що тестова поставка буде здійснюватися маршрутом Болгарія, Румунія, український кордон. Це невеликий за обсягом, але все-таки стратегічно важливий крок, який відкриває шлях до довгострокової співпраці. Як ви думаєте, це гарний для нас прецедент і що це буде м, означати в перспективі взагалі для України?
Ну, давайте так, багато чого можна імпортувати, питання в ціні. Да? <laughs> Да, тому, тому подивимося, що в дійсності буде, чим це буде закінчувати. Взагалі треба видобутком своїм займатися, тому що є перспективні у нас і по газу, і по нафті. Але, звичайно, війна заважає цим всім процесам. А ось, ну, добре, добре, все рівно ми повинні розуміти, що експортні орієнтири, вона повинна бути економіка на високотехнологічні продукти. Там, да? Тому е, купувати то можна, знову-таки, скільки буде коштувати, скільки це буде продаватися у нас, і хто за це буде платити. Е, тому сподіваюся, що е, це відповіді на це запитання, які, ну, колись будуть дані.
Так, я з вами хочу повернутися ще до питання Трампа, тому що ось ми з вами обговорили, що Трампу вривається терпець, він менше ніж п'ятдесят днів дає Путіну, але разом з тим напередодні вийшла міністерка закордонних справ Австрії, дала інтерв'ю виданню Welt, де сказала, що Трамп фактично подарував Путіну п'ять українських регіонів, включно з Кримом, і також хотів, щоб нам був заборонений вступ в НАТО, якраз таки, щоб закінчилася війна. Але і цю ідею, цю можливість Путін відкинув. Як ви думаєте, чи дійсно Трамп міг на таке піти, вважаючи, враховуючи те, як він зараз поводиться, чи дійсно перші дзвінки могли бути про це, і Путін просто, скажімо так, послав Трампа, і на цьому все закінчилося?
Ну, давайте так, давайте згадаємо, що таке Австрія. Австрія – це теж просто тихий сателіт, е, сателіт Росії. Країна була окупована Радянським Союзом до п'ятдесят п'ятого року.
На, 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 знаєте, навербували там всіх, кого можливо. Там, от так вони досі обслуговують російські інтереси. Це просто не, не відкрито не говориться. А пам'ятаєте, коли Путін а, приїжджав на цей, на весілля цей міністра закордонних справ, яка, до речі, зараз поїхала скрепно в Росію, кудись там в Рязань і все інше, без цієї ненависної, <laughs> ненависної Австрії і так далі. Ну, давайте теж, знаєте, ділити на двадцять п'ять. Знаєте, це вкиди інформації для того, щоб, знаєте, знову ми тут почали нити, кричати, Трамп нас кинув, а, усю цю туфту знову, усі ці мисливські байки і так далі. Чи, можливо, були якісь такі сценарії? Ну, теоретично можливо. Чи я навіть підозрюю, хто це міг принести. Не будемо пальцем на Віткофа показувати, так? А ось, тому що він це просував. Чи дослухалися це до цього? Ну, можливо. А чи була у них така можливість реалізувати? Ні, тому що Україна сказала, що цього не буде. І потім виявилося, що Сполучені Штати Америки не, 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 не спроможні це віддати Росії, тому що, знаєте, тискалка не така велика для того, щоб натиснути на Україну. Ось, це раз. А по-друге, ну, зараз це такі розмови, що було півроку тому, взагалі не мають ніякого сенсу. Там, да? Хто кому сказав, можливо, ні, а може так. Ну, таке, знаєте, я це називаю цікавою політологією. Там, да? А це коли ти сидиш, обговорюєш і місяць невідомо що. Тому це зараз не має значення. От зараз зовсім інша ситуація. Американці зрозуміло, що Україна може виграти в цій війні. Ну, принаймні після спецоперації, яку Україна зробила. А ось і зброя йде, йде. Європейці платять за неї, платять. Трамп, коли почув слово гроші і побачив їх на рахунках, безмежно щасливий. НАТО це тепер виявляється не дуже погана організація, так? І ніхто вже нікуди не виходить. Так що це головне. Треба орієнтуватися, що тут і зараз. Це, знаєте, це українська сута звичка сидіти, думати те, що було рік тому, обговорювати. Ти можеш це поміняти минуле? Ні, не можеш. Знаєте, як один з сенаторів якраз сказав досить гарно, республіканець голові Пентагону, який теж починав говорити, що у цьому винні попередники, там Байден, Обама і все інше. Ви знаєте, таку сакраментальну фразу сказав, яку ми теж, українці, повинні запам'ятати, що ми знаходимося тут і зараз, так? І звинувачення минулого не дають можливість будувати плани на майбутнє. Це дуже доречно для нас фраза.
Угу.
То ми знаємо, тут розбираємо, що що рік сказав, два, три, туди, сюди. Ну це не має значення, це таке, до чого не приходить. Процес є, результату немає.
Та, абсолютно, ситуація тим більше швидко змінюється. Лише ми бачимо, що та ж Австрія говорить про те, що вона хоче Можливо, навіть вступити в НАТО, позбутися нейтралітету. Тобто виходить так, що Путін хотів, аби НАТО не розширювалось, натомість все вийшло навпаки. Виходить так.
Ну так воно є, тим більше, якщо Австрія вступить, це взагалі крах пострадянської, точніше постялтинської системи зовсім. Тому що, нагадаю, що нейтралітет Австрії, Австрії був умовою е, вступу Ф Р Н в НАТО в п'ятдесят другому році. Чому так Радянський Союз хотів? Ну от Швейцарія нейтральна і Австрія нейтральна. І, відповідно, неможливо перекинути було вільні війська в Європі, наприклад, з півночі на південь. А якщо ще Австрія буде членом НАТО, да, ну я не знаю, правда, що добре буде для нас, тому що ну, ну явно буде проросійський інтерес більш представлений а, в цьому, в цій, в цій системі. Але це тут досить показово, що навіть а, такі вже такі останні релікти а, холодної війни вже руйнуються просто зараз на очах.
Ну, а в той же час Лавров от зі своїми фантазіями вилазить і говорить про те, що не потрібно розширювати НАТО, і знову, що вони начебто за всю історію Росія воює одна проти всього Заходу. Як так можна сприймати ці заяви, на кого вони взагалі розраховані? Це перше. А друге, вони за своїх союзників вже не вважають там Північну Корею, Китай, Іран. Чи це просто для кого цей цирк взагалі?
Ну, це на внутрішню аудиторію і самозаспокоєння. Якщо в дійсності подивитися історію, Росія, ну от навіть от з Петра Першого, не виграла жодної, жодної війни без допомоги, в першу чергу, англосаксів. Британської імперії, в першу чергу. Якщо англосакси не були їхніми союзниками, не були їхніми союзниками, вони програвали всі війни. Всі війни програвали. От навіть пам'ятаєте цю от війну вісімсот дванадцятого року проти Наполеона? Якби не допомога Британської імперії, а, і гроші, і зброя, що невідомо, чи втрималась тоді Російська імперія. А чому? Тому що Наполеон взяв таких оборотів в Європі, так, що е, підкорив всю Європу, що був жахом для британців, тому що він ще континентальну блокаду їм вже оголосив. А, а боротися проти нього вони не могли, тому що у Британської імперії ніколи не було потужної сухопутної армії. Ну, навіщо їм сухопутна армія, якщо вони на островах живуть? А, і тому навіть тоді, от коли вони розповідають, як вони прибили Наполеона, це неправда. Без, без допомоги, без допомоги Британської імперії вони не, не можуть це робити. І, ну, ну, нехай вони хочуть знову розказати, як вони страждають, як на них все тиснуть.
Саміті, на якій зустрічі можуть все-таки зустрітися, скажімо так, Трамп, Путін, Зеленський, тому що раніше Ердоган заявляв, що Туреччина може стати таким майданчиком, ну а рот Путіна Пєсков сьогодні заявив, що це може бути лише Китай поки що. Як ви думаєте, який найбільш вірогідний сценарій?
Ну, давайте так. Давайте так. Ми повинні розуміти, що ми повинні розуміти, що Трамп буде зустрічатися, коли він буде відчувати, що це буде перемога-перемога, щоб він міг у себе написати.
З позиції сили, так?
Ну, не з позиції сили, а взагалі перемога. Там, да, там сила, не сила, а якщо сили, то взагалі буде плюс, щоб він міг написати у себе в соціальних мережах, який він крутий пацан. Якщо він це буде не відчувати, то він, скоріше за все, зустрічатися не буде. Так? Ну, наприклад, ну, чи може бути зустріч з Путіним? Ну, теоретично можна. А що там обговорювати? Що Путін йому знову розказав про Печенігів і про історію з дві тисячі п'ятдесятого року?
Так.
Ну, я не думаю, що Трамп хоче це слухати.
Ну, а зараз щось змінилося зі сторони Путіна, що вони почали самі про це ж говорити, що ми не проти, щоб готувалася зустріч.
А, і, да. Ні, ну це у них вологі, це такі самі вологі фантазії, як у Лаврова, що проти них воює весь Захід. Там, да, вони ж там, вони якраз хочуть це зробити, вони ж мріють цю Ялту, Потсдам, зустрітися втрьох, великі держави, як ви знаєте, як в Радянському Союзі в офіціозі говориться, на встрече великих держав обсуждались важные вопросы безопасности. Там, да? А отак вони хочуть, щоб сказати, щоб потім розповідати, що ми про щось там домовились, Україну нам віддали, то віддали і так далі. Йому потрібно легітимне, що він взагалі якась там ще держава. А і тому він так активно, росіяни про це більше говорять. Але чи буде зустріч, ну поки що велике питання, знову таки. І навіть якщо теоретично вони зустрінуться, я думаю, що на позицію України це ніяк не вплине.
Угу, зрозуміло. Ну, тобто очікувати якогось завершення конфлікту найближчим часом навряд чи можна сподіватися, чи хоча б...
Поки, поки Путін, поки Путін при владі, я вважаю, що ні.
Угу. Цікаво. Ну, натомість, те, про що ми з самого початку говорили, Трамп говорить словами одне, а діє по-іншому, тому що Україна має отримати комплекти штучного інтелекту до наших дронів, які якраз таки зможуть протидіяти російським. Тому це якраз таки буде відбуватися в межах нового пакету допомоги США Україні на п'ятдесят мільйонів, укладено напряму з Пентагоном. Тому хочеться, аби таких пакетів дійсно ставало з кожним днем більше, і хочеться побачити ту саму велику угоду, про яку казав Зеленський, що вона може готуватися щодо дронів між Україною і Штатами. Як ви думаєте, які перспективи цієї угоди і про що ж можуть дійсно домовитися?
Ну добре, якщо там закупівля, контракт буде, я вважаю, що це буде супер. Тільки нам експорт треба відкривати наших дронів і взагалі виробництво зброї.
Так.
А то у нас стоять виробництво, люди тікають за кордон, досвід йде за кордон, який оплачений кров'ю. А сподіваюся, що це законопроект Defense City буде ухвалений для того, щоб підтримати оборонку.
Військове страхування військових ризиків нам потрібно для того, щоб відшкодовувалось виробникам знищення їхнього майна і багато чого іншого. Ну, це буде супер, якщо це буде, тому що і за американцями побіжать же всі. Ви ж, ви ж повинні розуміти, <laughs> якщо американці будуть закуповувати, то черга буде стояти, так? <laughs> Черга буде стояти, і Україна вже теж буде тиснути на багатьох питаннями. Ну, щоб до нашого магазинчика потрапити, ще треба виконати деякі умови. І це теж спосіб тиску, по такого важеля тиску на перемовинах. Так що дуже добре.
Так, дійсно, очікуємо на павутину два нуль, три нуль якомога більше, навіть якщо це будуть допомагати нам робити білоруси, інші сусіди. Ми абсолютно за і не проти будемо. Дякую вам величезно за цю розмову, за аналітику. Пишіть свої думки у коментарях. Нагадаю, що ми говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую вам.
Дякую, до побачення.
До побачення.